День. Саме часто задаваємо питання: покажіть, який алюміній дороже. От, пожалуйста, оцей алюміній дороже. Цей алюміній відноситься до групи електротехнічного алюмінія, коштує на сьогоднішній день сімдесят гривень кілограм. До нього відноситься все, що зроблене з проволоки, в принципі, любо що. Шинка отака, шинка отака. Е, Потім посуд. Е, Тільки посуд обов'язково той, що гнеться, той, що лопається, не пройде. Е, Потім що? Ну, от я сказав, все, що зроблене з проволоки. Ось диви, якийсь дід карасів ловив на річці. Головне, перевіряйте магнітом, щоб ніде железяку не впутали. Тобто, якщо железяка не впутана, все чітко. Е, Він должен бути чистий. Ось хтось з корзиною по гриби ходив. Ну, в общем, оце все, все, що з проволоки, скручене, зверчене, сітка, е, все воно проходить в дорожчий алюміній. Е, Коли відправляєте цей алюміній, він об'ємний. Е, Можете його стукувати, збивати, розрізати, ламати. Що хочете, те й робіть, лиш би це було вигідно вам і було компактно складено в посилочку.